Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Яка пора року зображена на картинці? Вірно, літо. Ми всі любимо літо за те, що воно тепле, сонячне, яскраве, барвисте. Влітку все добре росте. І дерева, і кущі, і травичка. Особливо приваблюють нас квіти. Давайте розглянемо картинки квітів. Як називається ця квітка? Вірно, ромашка. Якого вона кольору? Білого. А як називається ця квітка? Вірно, волошки. Якого вони кольору? Синього. А ця квітка називається мак. Якого кольору у нас мак? Вірно, червоного. Це барвінок. Він синього кольору. Це вона червоного кольору.
Троянда. Це кульбаба, вона жовтого кольору.
Давайте зараз пограємо в гру. Збери букет. Ось у мене є вази з листочками та стеблами. Не хватає тільки квіточок. Квіточки у нас різнокольорові. Букети необхідно зібрати за кольором стрічки на вазі. Уважно погляньте на вазу і скажіть, яка стрічка на ній зав'язана. Жовту давай. Вірно, жовтого кольору. От і квіточки потрібно підібрати жовтого кольору. Давайте з вами попробуємо. Ось у нас квіточки жовтого кольору. Ми на стебельце викладаємо квіточки жовтого кольору. І у нас з вами вийшов букет жовтого кольору. Далі у нас йде ваза. З якою стрічкою, якого кольору ця стрічка? Вірно, синього кольору. Тож і квіточки у нас будуть синього кольору.
Підбираємо квіточки синього кольору. І у нас букет синіх квіточок. Далі у нас стрічка. Якого кольору вона зав'язана? Білого. І квіточки у нас, відповідно, будуть білого кольору. На стебло ми кладемо квіточку. Ось наш букет з білих квіточок. І остання ваза у нас червоного кольору. І квіточки, відповідно, повинні бути червоного кольору. Ось ми з вами і зібрали квіточки різних кольорів. Ви, малята, молодці! Вам на- сподобалось грати? Всі ви вірно відповідали на запитання. До побачення!